Розпаковка дуже тендітної речі. Така тендітна, така хрупка, що може розбитися, щось може з нею трапитися. Дивіться, як вони упакували такі бумажечки таке, щоб дуже м'ягенько було. Далі достаємо, дивися, bubble wrap, щоб нічого там не дай Бог, не підбилося, не розбилося. Дуже така тендітна річ. Що ж це таке? Чи це ваза, чи це кришталь? Дуже гарна упаковка. 5 балів Амазону, 5 балів саплаєру. Що ж це за кришталева річ? Може, скляна, може, графітова, може, пластикова. Я ж не знаю, що це таке. Та невже сталевий курвалом. Я пердолю.